Високопосадовці причетні до побиття тридцятого листопада в Києві. Хоча ми прекрасно розуміємо, що є замовники, і догадуємося хто, або навіть вже озвучується хто. Є конкретні виконавці, беркутівці, але перший крок зроблено. Я однозначно впевнений, що будуть зроблені і наступні кроки. Але основне – це те, що український народ однозначно переможе. Ми прекрасно, прекрасно розуміємо, що буде нелегко. Але ми віримо, що ми побудуємо європейську, демократичну і заможну Україну. Дякую. Слава вам! Слава Україні!
Ви знаєте, от згадав Богдан Степанович цей Майдан, антимайдан так званий. Подивився я його, спеціально подивився, тому що, ну знаєте, мусимо ми бути в курсі всього того, що відбувається по ту сторону барикад, так званих. Вони кажуть, що ми барикадами відділилися від них. Ні, ми відділилися від Беркута, ми від, відділилися від тітушок, а від українського народу ми не відділялися. Бо ми є всі разом український народ. Там почали ділити, а вони там. Де там? Ми тут. Може, ви там? Я перепрошую, але ми не там. Ми є український народ і просимо до нас звертатися так само, як і до тих, кого ви звезли. Виступає Азаров, розповідає дуже багато про економічні проблеми, про те, що газ дорогий, про те, що вони влізли в борги, про те, що у них немає чим виплатити на це. А чекайте, а три роки хто при владі? Знову винні попередники? Хто винен? Ганьба таким, такій владі, шановне панство. Ганьба! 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 І просимо пана Азаров не дурити народ. Народ не дурний. Народ знає, про що говорить. Народ має вуха, народ має голову на плечах. І народ аналізує. І те, що ви тут розказуєте, питається, хто ж буде відповідати за побитих дітей? А в нас газ за двадцять мільярдів ми переплатили. Питається, коли ж ви знімете Захарченка? А в нас тушки подорожчали на базарі.
Христом стала і святим своїм омофором всіх дітей покривала. І відкрились церковні двері Михайлівської святині, де знайшли порятунок діти наші милі, І полинули до небесних висот слізне благання щирі. Господи, врятуй наших дітей на славу Тобі, добра Україні. І здригнулась Україна, став на захист весь український люд. Затремтіли можновладці, і в Міжгірському палаці Янукович скликає своїх вірних слуг. Нултує Майдан, зі всіх сторін з'їжджаються люди і на весь світ гордо заявляють, що терпіти наруги більше не будуть. На захист народу стає духовенство, лунають церковні дзвони, спішить побожний люд український просити у Бога допомоги.
Дякуємо, пані Марії. Слава Україні, народ! Ось, тепер я чую, що ви тут є. Шановне панство, ви знаєте, ще хочу повернутися до того виступу. Ну не можу я просто, розумієте, ну коли людина оперує якимись цифрами, якимись сумами, якимись там мільярдами туди, мільярд сюди, він то вміє, знаєте, як чорт кадилом махає над толпою, всі народ у кричать там. Я дивлюся, думаю, ну що ж ти розказуєш, людину добра? Ми ж то знаємо, як воно все відбувається. Чому він говорить про те, що коли для того, щоб відкрити безвізовий нам режим, каже, потрібно нам однополі шлюби е, підписати закон. Чого ж ти брешеш? Чому він говорить про те, що ми маємо е, ось, е, ну, відносити, маємо закон, маємо закон прийняти, тому що Європа цього вимагає, ми рівними всі. До, е, вибачте, сексуальних меншин. Вони живуть поміж нас, вони посеред їхніх рядів там всі. Вони всі такі, от власне. Бо знаємо, як колись в політбюро можна було добратися, тільки заднім проходом, е, ходом. Шановне пані, я прошу вибачення за цей жарт, але воно так і є, розумієте? А чому він не говорить про те, що дасть нам Європа? Так, на другий день нам добре не буде. І через рік не буде добре. Громадські організації не можуть стояти осторонь того, що відбувається в нашій державі. Я запрошую до слова активіста, громадського діяча від Ради ветеранів Любомир Чабан. Просимо.
Слава Ісусу Христу! Я не привик виступати з папірця на, на любих заходах, але сьогодні я хочу зачитати заяву Сокальської районної організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів. Якщо пам'ятаєте, це, цю організацію колись створив академік Юхновський на противагу прокомуністичній організації ветеранів. Тож заява. Ми, члени Сокальського районного об'єднання Всеукраїнського об'єднання ветеранів, ветерани війни, ветерани праці, діти війни, політв'язні, інваліди, заявляємо про рішучий намір відстоювати євроінтеграційний напрям розвитку України, про що заявили і усі жителі Сокальщини, як участю в Київському Євромайдані, так і численних місцевих віче. Одночасно висловлюємо своє глибоке обурення ганебними антидемократичними діями влади, що виявились у жорстокому неодноразовому побитті мирних учасників протестів. Влада, яка довела країну до межі економічного краху, погрузла у корупції, позбавила народ європейської мрії, зрештою зганьбилась перед усім світом, повинна зійти з політичної арени.
Ми не поступимося. Ми будемо щодня виходити на майдани. Шановне панство, і якщо немає тут нас з мегафонами, з колонками, приходьте до Shevchenka. Моліться за тих, хто там на Майдані. Не завжди можливість є організувати це все. У нас багато людей, депутати. Практично весь штаб виїхав на Майдан ще у минулу п'ятницю. Починаючи із е, понеділка так само. І от до сих пір от тільки з'їжджаються зараз і члени штабу, і наші колеги. Але на
Тому що ті, що виходять на площу, заслуговують не тільки таких слів, а і багато вищих. Дозвольте вам в першу чергу сказати кілька слів про Майдан. Я тільки що вночі дійсно повернувся звідти і хочу поділитися своїми враженнями. Ну, в першу чергу я хотів би почати з слів, які написав наш сокальчанин, будучи довгий період на Майдані, я не буду його називати прізвища, але він написав такі слова. Майдан – це сила, дух народу. Майдан – це незрівнянне відчуття. З Майдану нам не хочеться додому, бо на Майдані поринаєш майбуття. І ці короткі слова молодої людини сьогодні говорять про багато. Дійсно, молоді люди, в першу чергу молоді, постали за своє майбутнє. Вони не хочуть жити так, як жили в Україні до цього часу.
І перебуваючи на Майдані, ще і ще раз переконуєшся в цьому. Бо, наприклад, я вам розповім тільки про нічні моменти. Ви знаєте, що з дванадцятої нуль нуль, бо вдень ви бачите, напевно, більшість, що відбувається. А ось в ночні моменти менше бачать. Тому я на цьому і акцентую свою увагу, бо ми дві ночі буквально повністю, е, Руслана піднімаються символ і говориться про віче, мають повставати по всіх селах, селищах, містах, містечках, по всій Україні. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб діючі представники влади, майбутні представники влади, депутати і всі інші, хто йдуть у владу, звіряли свої кроки з народом, з життям, з життям народу. Бо сьогоднішня влада відірвалася від народу і виник, відповідно, цей Майдан. Це перший урок. Другий урок. Шановні, коли перебуваєш там на Майдані і коли щогодинно звучить навіть гімн України, а про знамена українські уже Богдан Степанович говорив, це прекрасно. Це навіть те, що ми в себе не можемо в школах, на вулицях чи в подомівках навчити, а коли там ідеш і розпочинається виконання гімну, всі зупиняються, знімають головні убори і приєднуються до виконання гімну. І це те, що дійсно сьогодні говорить про наше українське єдство. Вчора вночі, ну цієї ночі я приїхав, мається на увазі позавчора, ми з колегами пішли дійсно подивитися, що ж відбувається на тому Майдані, альтернативному, як ми говоримо. Ми обходили повністю Маріїнський парк, і що ми побачили? Були завезені досить об'ємні військові палатки, які поміщають велику кількість людей. Ці палатки встановлювалися, ті палатки встановлювалися таким чином, що навіть де тротуари, де лежить плитка, там же забиваються е, штирі металеві. І коли дивишся на ту безгосподарність, яка у них, а в тих палатках, до речі, ще нікого не було, бо вони тільки дали вказівку від кожного району, уявіть, від кожного району мали доставити по двісті п'ятдесят тисяч людей. Зразу ж вам хочу сказати, бо я вже сьогодні зранку, поки збирався з ночі, швиденько включив телебачення, що це завдання вони поставлене перед собою не виконали. Бо навіть зустрівши колегу свого з Кіровоградщини, з яким навчалися раніше, він розповідає, в районі в їхньому така вказівка дійсно була. Ми йому ставимо запитання, тут є присутні, які знають, що ми з ним спілкувалися, а як же ти їхав? Він каже, для того, щоб я приїхав на Майдан, я змушений був сказати директору школи, що я їду до хворої матері, бо він родом якраз з західних областей. Ось таким чином приїжджають ті бажаючі, які хочуть на Євромайдан, а тих, які на альтернативний Майдан Звозять примусово. Я також хочу вам сказати про те, що від Сокальського району дійсно налагоджена робота, і там, як говорив Олександр, є встановлена палатка, де люди приїжджають, де люди отримують допомогу, де можуть залишити свої речі, де можуть е, зігрітися, де можуть е, попити чаю. Хоча, хоча я вам хочу сказати, що на Майдані самоврядування працює як ніде. В четвер, приїхавши туди буквально з поїзда, прийшовши на трибуні, виступали коменданти від е, Євромайдану. І що вразило, я вперше почув, вони оголосили, що четвер – це день чистоти. І прибувши туди, ми бачили, як люди сам, самі, без ніяких команд, прибирали біля своїх порядок, наводили лад, всюди чистота й порядок. Звичайно, що людей є надзвичайно багато. Вчора ввечері, коли розпочинався концерт, виступ Океану Ельзи з Святославом Вакарчуком, ви знаєте, що в попередньому складі вони спеціально показали, що саме їхнього сьогоднішнього керівника там до відповідальності хочуть притягнути, тому вони вирішили в попередньому складі виступити і показати, що ніякі суб'єктивні, об'єктивні причини їх як людей не розділяють. Я передзвонив до товаришів, які там залишилися, до колег, вони говорять, на Майдані стільки людей, що не можна, ну, рухнутися, а особливо було молоді, яка поважає, звичайно, виступи Океану Ельзи. На, на суботу, на неділю у нас дуже багато людей заїхало. В цілому від Сокальщини на сьогоднішній день поза, ну не знаю, п'ятсот, це тільки через штаб, а скільки людей їдуть від населених пунктів самостійно, хоча ми їм кажемо, що в нас є можливість матеріально підтримувати, тому що сьогодні в районний штаб біля двісті п'ятдесят тисяч, ну це останні дані, бо я був в Києві, тільки внески в грошовому вигляді. Скільки ми доставляли продуктів в будинок профспілок, де знаходиться основний штаб. Ось ми з Сашою там попередній раз якраз були, він знає всі ті речі, бачили, знімали, щоб показати, що це дійсно так, о, коли ми здавали також продукти від Сокальського району. Тобто робота проводиться дуже значна. Але постає питання, постає питання, скільки доведеться на цьому Майдані стояти. І на сьогоднішній день ви знаєте, що вони поки що знайшли трьох винних. Це названий голова адміністр... Київської адміністрації Попов, це названий заступник Ради національної безпеки Сівкович і названий начальник міліції. Від імені районного штабу хочу на завершення Просити і передати вам, що дійсно із понеділка ми ще будемо працювати в цьому ж режимі, бо основні вимоги опозиційних представників і громадськості в цілому не взяті до уваги. Ви бачили, що той круглий стіл, надіюсь, що бачили, який відбувався, зовсім проходив не в тому руслі, в якому б хотілося. І президент, і все його оточення майже не реагують на вимоги представників народу. А це вже, звичайно, говорить про те, що прийняти якісь відповідальні рішення ця влада не в змозі. Тому Майдан, напевне, ще буде продовжуватися, і районний штаб буде працювати.
А ми кажемо, що Україна – це ми, бо ми є нація, ми є народ, ми той, хто піднявся і сказав досить. Ми за перезавантаження, ми в Європу. Хто не з нами, я вже казав, є один шлях – чемодан, вокзал, Росія. Бо Україна – це Європа! І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо! Разом до перемоги!